Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Чергове відео про хід проектної діяльності громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Діяльність спрямована на розвиток економіки п'яти деокупованих громад Сумської області. Сьогодні ми у Степанівській селищній територіальній громаді. Щойно відбувся черговий проектний захід. Ми разом із місцевими представниками органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, з місцевим бізнесом ми складали SWOT-аналіз, працювали над цим важливим документом. Ми вбачаємо необхідність розповісти наразі про те, в якому стані наразі знаходиться економіка Степанівської селищної територіальної громади. От наявний стан. І сьогодні мій співрозмовник – це начальник управління фінансів та економічного розвитку Степанівської селищної територіальної громади Кривець Сергій Миколайович. Доброго здоров'я, Сергій Миколайович. Ну, питання просте, розкажіть наразі от економіка територіальної громади, що вона себе представляє?
Ну, на сьогоднішній день по Степанівській селищній територіальній громаді зареєстровано 360 суб'єктів економічної діяльності. Із них це 59 юридичних осіб і 310, 300, 301 фізична особа-підприємець. Що сказати, Степанівська селищна громада має дуже значний і гарний потенціал в економічному розвитку. Профіль, я б так сказав, Степанівської громади – це сільське економіки Степанівської громади, це сільське господарство, так як основний прибуток з податків і доходів приносить іменно сільське господарство. На території громади зареєстровано 20 сільхозпідприємств, із них 9 товариств і 11 – це фермерські господарства і селянсько-фермерські господарства. На території громади, я думаю, нікому не секрет, знаходиться два потужних елеватора. На сьогоднішній день один із яких являється лідером, наверное, по об'ємам зберігання зерна, наверное, лідером в Європі. І місткістю 460 тисяч тонн зберігання зерна. Це агротермінал Construction. Також Ханза Агрі, можна сказати, такий недавно збудований елеватор ємкістю 100 тисяч, одночасного зберігання 100 тисяч тонн зернових і олійних культур. Крім сільського господарства, дуже багато підприємств, які за юридичних осіб підприємств, які займаються іменно допоміжною Допоміжною діяльністю, да, в сільському господарстві це теж торгівля зерном та зерновими продуктами. Крім цього, є ряд підприємств, які займаються, ну, промислово, але вони незначні, тому більш таке направлення економіки – це сільське господарство.
От скажіть, будь ласка, от ця розташованість громади біля Сум, біля обласного центру, як це спрацьовує у зв'язку з завданнями розвитку економіки в плюс або в мінус?
Ну, близьке розташування громади до обласного центру, воно як і позитивно, так і негативно впливає на економічний розвиток громади. Чому негативно? Тому що знаходження близько біля обласного центру більш привабливим є обласний центр щодо забезпечення мешканців роботою, так, і, мабуть, і більша, краща оплата праці в обласному центрі. Тому відток кадрів до обласного центру, він, можна так сказати, негативно впливає. Тому що на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, є вакантні посади по підприємствам територіальної громади, які необхідно заповнити, але, на жаль, проблема з кадровим потенціалом.
А плюс?
Плюс, ну, якщо взяти, наприклад, один із плюсів, фізичні особи-підприємці, на сьогоднішній день у нас їх 301 зареєстрований, частина з їх проводить свою діяльність в обласному центрі, але сплачує податки за місцем реєстрації. Тобто всі податки находять, незважаючи на те, що підприємець здійснює діяльність в обласному центрі, надходять іменно до громади на сьогоднішній день. Ну, законодавство на сьогоднішній день так врегульоване, чому би ні.
Сергій Миколайович, ну останнє питання. От ми працюємо над стратегією розвитку у межах цього проєкту. <clears throat> Яке значення цього документу у зв'язку з дальшим розвитком Степанівської селищної територіальної громади?
Ну, на сьогоднішній день, я хочу сказати, в цілому не тільки для Степанівської селищної територіальної громади. На сьогоднішній день стратегія – це один з найважливіших документів для громад міських, сільських, селищних, тому що зараз стоїть питання і на законодавчому рівні Що це є обов'язковим документом для громади, так як не маючи стратегії, громада не може в подальшому рухатись, розвиватися і залучати кошти. Стратегія – це основний із документів, який дасть можливість громаді залучати кошти і від інвесторів, і від закордонних фондів. Да? Тому на сьогоднішній день і на законодавчому рівні це питання стоїть дуже гостро, і це є обов'язковим документом. Тому на сьогоднішній день це обов'язковий документ. На сьогодні є у нас в громаді стратегія, вона, правда, була розроблена у 2018 році, вона діє до 2025 року, але враховуючи те, що вона була розроблена у нас у 2018 році, у 2020 році у нас було об'єднання громад, да, до нас присоединилася Новосуханівська сільська громада, да, Косівщинська. І враховуючи це приєднання, крім того, на сьогоднішній день у нас іде, ми не повинні забувати, що військовий стан, і в реаліях часу ми повинні створити новий документ, який буде відповідати іменно реаліям часу.
Сергій Миколайович, ну, складно говорити про економічний розвиток, якщо не говорити про фінансовий стан. Яка наразі ситуація? Опишіть, будь ласка.
Ну, фінансовий стан на сьогоднішній день, фінансовий стан громади і попередні роки до цього, навіть до вторгнення і до початку військового стану, був, я б так сказав, зі свого боку, як фінансист, що у відмінному стані. Доходи громади складають, власні доходи громади складають порядка 100 мільйонів гривень. Мало громад Сумської області може
Ну, сказати, що таке є, да?
сказати, що таке є.
От архітектор польських реформ Лешек Бальцерович і Єжи Стемпень. Вони говорили про те, що громада, ну, спроможна фінансово, має бути, ну, вони говорили про, здається, 50 тисяч людей. Тобто вона має бути, ну, великою, щоб багато людей було. А це ж впливає на фінансовий стан, правильно? Що чим більше людей, тим більше, ну...
Я вам скажу щодо спроможності громади, щодо фінансової спроможності громади. Чим на сьогоднішній день можна підтвердити спроможність фінансового стану громади? Тим, що при розрахунку, щорічному розрахунку дотацій з державного бюджету враховується надходження податків та зборів в порівнянні на одного мешканця громади. І на протязі останніх років в громаді надходження на одного мешканця податків та зборів перевищує середнє по Україні, і громада не є дотаційною, а навпаки сплачує реверс до державного бюджету для урівноваження, так сказати, дохідних частин інших малоспроможних громад.
Я пам'ятаю цю дискусію, вона була якраз коли реформа децентралізації була в розпалі. От якраз я належав до того табору, який стверджував, що не можна робити дрібними громади. Вони якби об'єктивно будуть неспроможні у подальшому. І я думаю, що це позитив, що Степанівська територіальна громада все ж таки представлена у певних таких значному обсязі, як людського потенціалу, так і...
Ну, я з вами згоден, тому що дрібна громада не зможе закрити всі питання, які на сьогоднішній день є. Тому об'єднання, ті, які відбулися у 2020 році, да, держава підійшла так до більш сильних громад, доєдналися більш фінансово, більш слабкі, але це буде все по ходу збалансовано і приведе до того, щоб краще і швидше і швидше вирішувати всі питання, які стоять перед громадою.
Ну, тоді нормальна ситуація, в цьому аспекті нормально.
Я думаю, що так.
Добре, дякуємо, Сергій Миколайович. Я думаю, що за такий короткий проміжок часу ми поговорили про важливі речі, про стратегію, про наявний стан і про це специфічне розташування громади близько обласного центру. Дозвольте висловити і вам подяку від тих науковців, які працюють над проектом, від проектної команди і за конструктив, за позитив, за налаштованість на роботу.
Зі свого боку і з боку громади я теж хочу подякувати вас, вашу громадську організацію, яка взялася не за таку нелегку працю, да, і готова на сьогоднішній день прикласти всіх зусиль, щоб допомогти нам розробити той документ, який в майбутньому принесе тільки користь і позитив, і розвиток громади. Дуже дякую.
Дякуємо, Сергій. До побачення. До побачення, шановні глядачі.
До побачення.
До побачення в ефірі. Ми сьогодні говорили з начальником управління фінансів та економічного розвитку Степанівської селищної територіальної громади. Моїм співрозмовником був Кривець Сергій Миколайович. До нових зустрічей в ефірі Сумського каналу.